Переважно так є, що людина сприймає Отця Небесного, дивлячись, якого вона має батька. Мені дав Бог такого чудового батька, він є зараз тут з нами, він слухає. І кожен раз, коли я якось як дівчинкою, а потім вже й дорослою, мала якусь проблему чи якусь турботу, я прибігала до тата, кидалась йому на шию, в нього завжди в очах була така любов. Я розказувала свою проблему, і він завжди з такою любов'ю казав: та нема проблем, то вирішиться. У мене завжди такий спокій після того, мир був. І дійсно так і було. Коли почала пізнавати Отця Небесного, зрозуміла, наскільки його любов ще більша. В нього взагалі немає нічого неможливого. І він, залишивши нам лист любові, це своє слово. Особливо це слово в Євангелії, воно через жертву Ісуса Христа, цей лист любові просто воплотився, воплотився в наше життя. Ну, здавалось би, ну, можна сказати, ну, в тебе був такий батько. Хтось не має, не мав такого батька, або взагалі не мав батька. Але вихід є, і цей вихід постійно тут говориться на християнських зустрічах. І ми маємо його в Євангелії. Народження згори, котрі прийняли його, тим дано право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують. Покликавши Його в своє серце, ми отримуємо Отця, ми отримуємо цю любов через Ісуса Христа. І ми маємо приклад на християнських зустрічах, коли одна наша сестричка це й свідчила, що тут, народившись згори, пізнавши любов Отця, вона зрозуміла, що вона не сирота. Вона позбулася цього сирітського духу. А ще так Дух Святий мені показав, коли я готувалася, що є так, така маленька часточка, яка не дає, щоб в нашому житті відбулося оце, що малювала наша сестричка, оця повнота, щоб все старе я стало новим я. Це, що є в Євангелії, щоб воно воплотилося в нашому житті. Ця маленька частка – це є але. Дуже часто людина, читаючи слово, так, написано, але потім знову каже, але, але я маю симптоми, але я маю такі немочі, але я дивлюсь на себе, ну я не, не така, не, ну не така. То кому я вірю? Кому я вірю? Вірю слову, чи дивлюсь на цю часточку, на ці симптоми і на цю голограму з пекла. Оце такі симптоми грішні, І тому, так, і дуже важливо, то, що сьогодні теж говорилося, в якому ти середовищі перебуваєш. Чи в середовищі, де є помиї, і ти нахлебчеш з тих помий і сконцентровуєш увагу на тій часточці, але чи дивишся на, пізнаєш любов Отця, занурюєшся в його глибини, його любові, вступаєш в цей потік. В Духа Святого нема але. Нашого Господа є так, так, ні, ні. І щоб пізнати цю любов, є тут чудове навчання на християнських зустрічах. І запрошую всіх заглиблюватися. Амінь.